Сьогодні у своїй настанові, своїй проповіді я хотів, щоб ми згадали про те, що у слав'янській рідній православній вірі у нас є єдність чоловічого і жіночого. У нас є чотири головних свята, чотири сонячних свята, чотири чоловічих свята і є чотири головних жіночих свята. Таким чином, чоловіче і жіноче у нашому світогляді рівно поєднане. Давайте ми осягнемо цю головну відмінність від інших традицій. У інших вірах, у інших народах є часто підняте дуже сильно чоловіче. У ще якихось інших є дуже сильно підняте жіноче. Ми же маємо благодать єдності. Бо коли ми говоримо, що кон по кон, то є рівновага, то є те, що ми називаємо баланс. Я хочу згадати сьогодні про те, що наш рід, частина нашого роду в свій час проявлялися сарматами і скіфами. Да? Скіфи і сармати, об'єднавшись, створили один рід. І колись, коли наступав ворог, порахували вороги, що мало нашого роду, і що не буде воїнів захистити свою землю, і що зможуть вони перемогти. І що тоді сталося? Ну, на другий день вийшло воїнів в два рази більше. І за шоломами ніхто не бачив, що чоловіки йшли в бій разом з жінками. Жінки йшли позаду, а чоловіки йшли спереді. Жінки подавали стріли і несли коп'я. І таким чином ворог побачив, що нас в два рази більше. І тому до сьогоднішнього часу мало хто усвідомлює, що справжній славянин, він могутній, він могутній чоловічою силою і жіночою. І тому не раз бувало так, що коли батько-козак пішов на війну, то мати давала шаблю сину в руки і навчала його якимось основам мудрості. Звісно, є жіноча справа, а є чоловіча. Але ми знаємо, що у чорному є біле, а у білому є чорне, як у диві. І тому кожен чоловік щось трошки знає по господарству і по жіночій справі, а жінка чуть-чуть трошки знає і про чоловічу справу. І у цьому є єдність, і у цьому є благодать і сила нашого роду. Тож сьогодні, у цей святковий день, ми благословляємо наших дівчат, ми благословляємо наших лель, тому що, можливо, на Купала вони стрибнуть через вогонь і таким чином заручаться для того, щоб восени, можливо, одружитися.
Таким чином ми показуємо, що наші доньки – це не лише доньки окремої сім'ї. Це доньки, це багатство усього нашого роду, усієї нашої громади. І чистота і цнотливість дівчини – це є благодать нашого роду і благословення. Сила і мужність чоловіка, які вони будуть показувати на Купала, на Перуна, це є благословення і мужність нашого роду. Сьогодні ми живемо у той час, коли люди позбавлені свого рідного звичаю і традиції, і тому немає тої системи вікових посвят, і внаслідок того виростають чоловіки і жінки, але в душі вони залишаються дітьми, в душі вони залишаються підлітками і не можуть брати відповідальність за свій рід. Через вікові посвяти, через наші свята ми укріплюємо духовний внутрішній стержень нашого роду. І таким чином відновлюємо силу і могуть. Побратими і посестри, сьогодні той день, коли ми маємо згадати про любов. Ми маємо згадати, що любов, давайте усвідомимо, є кохання, і це більше тілесна любов, а є любов. Любов – це любо, це коли ми поєднуємо протилежності, це коли ми усвідомлюємо, що ми є різні. Чоловіки відрізняються від жінок, жінки відрізняються від чоловік. Більше того, ми є різні у різний період свого дозрівання. Але ми маємо бути свідомі, як зерно народжує колосок, так само дівчина має стати гарною жінкою. Так само хлопець має знайти в собі силу і мужність стати справжнім чоловіком. Давайте сьогодні зрозуміємо, що це чоловіче і жіноче – це водночас духовне і тілесне. І так само має бути та любов між духовним і тілесним. У чому має бути та любов? Жінка є замужем. Тому що коли потрібно йти вмирати і класти свою кров за свій рід, за сім'ю, за державу, у першу чергу йде чоловік. І він захищає жінку і часто своїм життям захищає свою сім'ю. Коли потрібно здобувати кошти, у першу чергу це має робити чоловік і в першу чергу утримувати свою сім'ю. І тому жінка замужем. І тому ми маємо розуміти, що незважаючи на рівність, у жінки є своє завдання дбати про сім'ю, про людину, про любов, про якусь душевну атмосферу в сім'ї. А у чоловіка він є те зовнішнє, він йде, здобуває кошти, захищає. І таким чином є єдність.
Отже, незважаючи на рівність, є той, хто йде попереду, коли є тяжко, коли є випробування. Сьогодні, коли є випробування для нашого роду, ми маємо згадати, що першим є духовне. Що коли ми маємо духовну силу, коли ми маємо внутрішній духовний стержень, який витворений раденням, який витворений, знову ж таки, духовними практиками, завдяки цьому в нас є могуть. Коли всі поступають нице, поступати благородньо і сильно. Коли всі втрачають мужність, бути мужніми. Коли всі не знаходять у собі силу любити, а ми знаходимо в собі силу любити і поважати одне одного. Тож, якщо ми будемо пам'ятати про то духовне, що воно є основа, воно невидиме, воно всередині, але воно визначає, зможемо ми знайти у собі мужність любити, коли ми час від часу сваримося. Знайдемо у собі силу бути ніжними, коли треба виконувати свої сімейні обов'язки. Саме про це сьогодні нам говорять рідні боги. Сьогодні ми святкуємо свято Матінки Лелі. Сьогодні ми наповняємося її любов'ю. Просто любов'ю. І в цей час ми маємо зрозуміти, що справжня любов, справжня любов, вона не потребує чогось, що ми маємо робити. Тобто, якщо ми хочемо, щоб жінка чи чоловік нам робили щось, а ми будемо потім його любити, то це є якась така продажа своїх відчуттів чи продажа своїх послуг. Любов у зрілої особистості народжується від внутрішнього тепла, від того, що вона просто є. Сонце, Батько наш Бог, дарує нам свою любов. І Він світить сонцем для усіх, для тих, хто любить сонце, і для тих, хто не любить сонце. Він не потребує від того, чи будемо ми його любити, чи не будемо. Він дає свою любов. Так і кожний рідновір з вас, кожний рідновір має бути тим світлом, має проявляти ту силу рідних богів, Лелі, Ярила, і нести це світло в рід. Сьогодні наш рід як дитина, як підліток, який не знає, куди йти. Тож ми маємо проявити ту дорослість, ту світлу, ту величну, зрілу любов і вказати той шлях нашому роду. Тож несіть благословення рідних богів, розповідайте про рідну віру, надихайте до животворного творіння, аби люди наповнялися святим животворним духом і, маючи його в собі, саме були творцями своєї долі, з богами воєдино, у любові і злагоді. Хай буде так! Слава роду Всевишньому, богам і предкам нашим!
Навіки слава!